Чи існує навчання у задоволення та чи бувають уроки без оцінювання? Про нестандартний підхід до навчання дізнаємося сьогодні у директора Асоціації вальдорфських ініціатив в Україні Ірини Шастал. Не перемикайтесь. Отже, друзі, вітаю вас. Це «Країна Education». Мене звати Володимир Волошин і Ірина Шастал є гостею нашої студії. День добрий. Вітаю вас. Ну, я одразу хочу познайомитися з цією педагогікою, видом цієї педагогіки. Розкажіть, знайомте, що це таке?
Вальдорфська педагогіка – це міжнародний педагогічний рух.
Угу.
Через декілька років ми будемо відзначати століття вальдорфської педагогіки.
100 років.
Так.
Ого.
Перша школа була відкрита в 1919 році у місті Штутгарті.
Угу. Німеччина. Угу.
Так, там була саме ця перша школа. І от на сьогоднішній момент у світі їх більше 1500 шкіл, більше 3,5 тисяч дитячих садків, майже на всіх континентах Антарктиди.
Угу. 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 Але є ж засновник цієї педагогіки, правда?
Так, так.
Хто познайомте нас з ними, тому що диму без вогню не буває.
Угу.
Щось мало стати поштовхом до виникнення цього виду навчання як такого, правильно?
Так. У цієї педагогіки є автор. Це Рудольф Штайнер, австрійський філософ, якого дуже переймали питання соціальні. Що як влаштовано суспільство, чому відбуваються війни, чому є нерівність між людьми.
Угу. Угу.
І врешті-решт він зрозумів, що щось змінити, треба по-іншому виховувати дітей. І саме з цього треба починати змінювати суспільство.
Угу. Тобто, в принципі, це не тільки навчання, а й виховання, так?
Це в першу чергу виховання.
В першу чергу виховання.
Так.
Угу.
Ми говоримо про те, що наша педагогіка, вона ґрунтується на вихованні, а навчання – це те, що відбудеться само собою.
Угу. Угу. А в Україні скільки зараз вже є шкіл, де працює ця педагогіка? І чому ми дізнаємось, фактично з 2001 року ви сказали, що займаєтесь вальдорфською педагогікою, так?
Я займаюся, але школа виникла трохи раніше.
Трохи раніше. Скільки в Україні закладів вже працюють на основі цієї педагогіки?
Да. В цьому році ми будемо відзначати 25-річчя першій вальдорфській школі в Kyiv. В Україні, вибачте, це в Одесі вона виникла.
Угу. В Україні. Так.
Є школа в Дніпропетровську, є школа в Кривому Розі, є школа в Kyiv.
Угу. Угу.
І на сьогоднішній момент з тих шкіл, які вже функціонують повноцінно, 4 школи. От Одеса, Kyiv, Дніпропетровськ, Кривий Ріг. І є ще декілька ініціатив, тобто класи з вальдорфською методикою викладання в звичайних школах відкриті.
Угу.
Ну і ще справа в тому, щоб називатися вальдорфською школою, треба відповідати певним критеріям світового міжнародного руху. І тому це треба час, щоб це вибудувати в рамках нашої системи освіти.
От у нас така цікава розмова, у мене одразу дуже багато питань виникає, але все ж таки до першого перейду. Але є ще й садки, правда?
Так, так, садки.
От, тобто, фактично, дитина з трирічного віку, як в нас це заведено в Україні, може вже навчатись за цією системою навчання.
Угу.
Угу.
Так, так.
Дійсно, як правило, всі садочки, вони існують при школах. Всі школи починаються з садочків, тому що батьки із садочка, отримавши таке переживання супроводу дитини в дошкіллі, вони розуміють, що це треба далі продовжувати.
Угу.
І далі з садочка в перший клас, в другий, і так виростає вся школа. Безумовно, за того, що всіх не можна бажаючих прийняти до садочка, на жаль, вони переповнені і обмежені в них місця. Виникають багато інших ініціатив, приватних садочків, але врешті-решт вони всі сходяться до школи.
Угу. Отже, як виглядає сама система навчання? От її механізм, так?
Угу.
Хід, плани якісь є, можливо.
Давайте я вам так спробую пояснити все по черзі.
Я розумію, що в двох словах це практично нереально, а от давайте так сформуємо це питання, по-іншому я його поставлю. Чим відрізняється від стандартної системи навчання, так?
Є декілька засад вальдорфської педагогіки, які її вирізняють і роблять іншою.
Угу. Так.
І, значить, існують інші методи. Так як мета вальдорфської педагогіки – розкрити той потенціал, який закладений в кожній дитині, тобто ця мета, це означає, що є і певний погляд, як дитина ця зростає, як вона з року в рік змінюється.
Угу.
Тому, безумовно, супроводжувати дитину можна тільки тоді, коли ти розумієш, що з нею відбувається.
Угу.
А це означає, ти дивишся на неї, та? І дуже прискіпливо спостерігаєш. І в той момент, коли ти її спостерігаєш, ти розумієш, що ти можеш застосувати.
Тобто, фактично, цей вид педагогіки допомагає визначити в дитині той чи інший талант і вміння. Чи можна так сказати?
Трошки можна це скоректувати в тому, що у кожної дитини є талант, кожна дитина талановита, кожна дитина здібна.
Угу. Але хтось співає, хтось танцює.
Всі співають, всі танцюють, всі малюють, всі діти це можуть.
Угу. Ясно, добре. Ну, слава Богу.
Так.
Слава Богу. От, але з якими методами викладання, так, пов'язана вальдорфська педагогіка? Як це відбувається?
Тоді я вам зараз перерахую відмінності, да, такі основні.
Угу.
По-перше, дитину в першому класі приймає класний вчитель, так званий, і він має провести її до 8 класу.
Угу.
Це такий супровід глибокий, коли людина, вчитель, знайомиться з родиною, да, на співбесіді, знайомиться з дитиною, і потім 8 років він бачить, як вона з року в рік змінюється. Так? І його зв'язок з усім цим набагато глибший. І дитина в цих складних періодах переходу від початкової школи до середнього ступеню, вона не залишається сама.
Угу.
Так? У неї поруч завжди є той, хто її добре знає і може їй допомогти в складні моменти. Вже не кажемо про перехідний вік.
Угу.
Безумовно, викладати всі предмети складно. Але врешті-решт цьому можна навчитися. Якщо ми від дитини вимагаємо, щоб вона опанувала всіма предметами, то чому це не може зробити доросла людина, вчитель, продемонструвавши, що все це можна вивчити?
Угу. Угу.
Ну, безумовно, тут ставлення таке, що те, що може вчитель викладати. Але географія, історія, мова, математика – це всі ті предмети, біологія, це те, що цікаво всім, і це можна опанувати на шкільному рівні.
Угу.
Безумовно, там мова, да, іноземна, можливо, якісь специфічні предмети, музика, евритмія є у нас такий предмет, цьому треба окремо.
Евритмія.
Евритмія, так, це особливий вид руху.
Угу. Угу.
І <clears throat> це викладають спеціалісти.
З допомогою, здається, евритмії можна пояснити зміст тої чи іншої картини,
Не тільки картини, це видиме мовлення.
твору, видиме мовлення.
Це тіло показує те, що воно чує, те, що воно відчуває. Можна музику показати.
Угу.
Це дуже така, ну, це суто вальдорфська дисципліна, яка якраз була Адольфом Штайнером винайдена, обґрунтована, і є спеціальне навчання для вчителя евритмії, але в кожної вальдорфської школи є такі предмети.
Про це ми поговоримо вже в наступній частині нашої програми «Країна Education». Друзі, не перемикайтесь. Отже, ми продовжуємо нашу розмову про вальдорфські ініціативи. Можна так сказати ж, правильно, Ірина?
Ну, можна, да. З них вирости.
Окрім супутника, нас дивляться ще й читають на сайті «Обозріватель», читачі цього сайту, відвідувачі цього сайту. Активно ставлять запитання всім нашим гостям телеканалу «Соціальна країна».
Угу.
Ці питання надійшли на вашу адресу. Отже, яка головна перевага вальдорфської школи перед звичайною, ну, скажімо так, приватною школою, яких дуже багато є також зараз, що в Kyiv, в Україні?
Приватний мається на увазі як альтернативна класичній школі, тому що <clears throat> не форма школи є, да, змістом.
Угу. Угу. Класичній школі. Звичайній.
Перевага в тому, що діти з радістю відвідують школу.
О.
Вони люблять школу, вони не пропускають жодного уроку.
Так.
І вони відчувають себе там захищеними, вони відчувають себе там реалізованими.
Угу.
А якщо є радість, значить є поступ, є сприймання світу, є щастя в житті.
Угу.
Саме на цьому ми вибудовуємо весь наш процес.
Окей. Ми звикли, що в школі є стимул для навчання, це оцінку, яку ти отримуєш, потім показуєш щоденник і несеш його додому батькам, похвалитися. От я такий молодець, вправний учень. Чи дійсно немає оцінок в вальдорфській методиці?
Оцінок бальних немає.
Як таких немає?
Правильно сказати, вони виникають на тому рубежі, коли дитина має отримати свідоцтво про освіту загального державного зразка, свідоцтво.
Угу. Так. Угу.
І там виникають оцінки. Це на 9 клас і після 9 класу.
Угу.
І ми розуміємо, що в тому віці оцінка, вона вже може бути сприйнята підлітком, він може з нею правильно обійтися, розуміючи, що це є певний критерій, констатація факту, де він знаходиться в опануванні матеріалом. Але ми відмовляємося від оцінки як мотивації до навчання.
Угу.
Але оцінювання існує вербальне. І оцінювання існує стосовно дитини її самої. Вчитель обов'язково має відмітити, якщо відбувся поступ у розвитку, якщо він побачив докладені зусилля.
Угу.
Якщо навпаки він їх не побачив, про це теж варто сказати. Це треба, знаєте, як відбити, да? Щоб дитина чула, ага, мене помітили, я знаю, що мій процес під наглядом вчителя. Вчитель бачить, я цьому довіряю і на це орієнтуюся. Але двійка, як така, сама по собі або негативна оцінка, вона ніколи не стимулює до розвитку.
Розвитку. Дякую. Наступне питання на сайті «Обозріватель». Чи не буде атестат з такої школи сприйматися скептично при вступі у вищі навчальні заклади?
Ну, це атестат загальноосвітнього зразка, так що ми <laughs> нічим не відрізняємося від загальноосвітньої школи.
В принципі, це важливо. Ну і ще одне питання, дуже важливе. Як зараз подібні новаторства у світі зустрічаються пересічними українцями? Чи користуються популярністю такі заклади в Україні?
З кінця почну.
Угу.
Користуються популярністю, і вальдорфські школи, на жаль, не можуть прийняти всіх бажаючих із дитячі садки.
Так. Угу.
І це проблема, тому що виникнення вальдорфських шкіл, воно нелегке питання. Тому що реалізує все вчитель. Головна особистість в цьому процесі, чинник – це вчитель, який саме так може супроводжувати розвиток дитини.
Угу.
А, на жаль, таких людей, які готові так працювати, ну, вони мають вирости. <laughs> Це не просто так. І тому шкіл недостатньо.
Угу.
Тому користуються попитом, якщо про це. Але якщо говорити про педагогічне середовище, то є великий інтерес до цього.
Угу.
Всі хочуть зрозуміти, які є інноваційні методи, методики, прийоми, які можна застосувати в загальноосвітніх школах. Ну і якщо сказати про те, що нинішня реформа освіти якраз <laughs> наближається в своєму погляді на дитині до того, як це робить вальдорфська педагогіка, і це все те, що запроваджено вже в закордонних системах освіти, це говорить про те, що інтерес є.
Ви сказали, що діти йдуть з посмішкою і завжди з великим бажанням навчатися.
Так. Так, так.
Як ви думаєте, що саме їх так зацікавлює? Які, можливо, елементи в навчальній програмі? Що саме їх так заохочує? Який підхід до дітей?
Стосунки між вчителем і учнем – це є якраз теж одна із складових вальдорфської педагогіки.
Угу.
Вони мають бути особливими, вони мають бути такими, в яких дитина себе почуває впевнено, відчуває свою гідність, відчуває захищеність і відчуває радість. Розумієте? Якщо цього нема, ніхто ж не піде в місце, де йому погано. Тому вчитель про це дбає. Безумовно, батьки такий же важливий чинник, тому що не може бути в школі по одному, вдома по-іншому. І тому дуже щільна співпраця з батьками. Вони дізнаються про все, що відбувається на уроках. Дуже часто на батьківських зборах навіть виконують елементи того діяльності, якою займаються учні на уроках. Ставлять вистави, організовують свята.
Серйозно? Батьки?
Так, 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 так.
Цікаво. Про вальдорфські ініціативи ми сьогодні спілкуємось в країні Education. Друзі, за мить знову з вами. Ми продовжуємо нашу розмову. Ірина, отже, третя частина нашої програми «Країна Education». Не з пустими руками до нас сьогодні прийшли. Це посібники. З чим ви до нас сьогодні прийшли?
Це не посібники, але це ті предмети, <laughs> які завжди цікавлять чиновників.
Угу.
Це програми, без яких неможливо бути школою в Україні.
Програма.
Вони затверджені Міністерством освіти. Я, на жаль, ще не взяла програму для дошкілля, яка називається «Стежина».
Угу.
Тобто держава протягом 14 років досліджувала вальдорфську педагогіку і зробила висновок, що ця педагогічна система може бути застосована на теренах України. Таким чином, ми маємо <laughs> програмне забезпечення для всіх, хто бажає працювати за вальдорфською системою освіти.
Тобто, а що ми можемо... От я зараз гортаю цю програму, тут фактично вказано все те, чим ми займаємось протягом року.
Так, це зміст.
До прикладу, а навіть не року, а двох.
Зміст.
10 і 11 клас.
Ну, перший дев'ятий і десятий одинадцятий.
Перший, дев'ятий. Угу.
Тобто це програма.
Повністю все розписано, розкладено по полицях.
Угу.
Так? Відповідно, цієї програми працюють всі викладачі в Україні.
Вальдорфських шкіл.
Вальдорфських шкіл, так.
Так.
От, які предмети є найпопулярнішими, найцікавішими для учнів? Ви якось визначали ці предмети? Чи, в принципі, навчання проходить і відбувається так активно, настільки активно і цікаво, що якось не відрізняється між собою ті чи інші предмети?
Ще раз хочу наголосити, ми державна школа.
Угу.
В ній зафіксовані, в нашій школі зафіксовані всі предмети, які вивчаються в усіх школах.
Угу.
Єдине, що по-різному викладається матеріал. Розумієте? В цьому альтернативність.
Так. От ваше слово по-різному, так, знаєте, інтригує і дуже вабить.
Так.
По-різному це як?
Наприклад, у нас є такий метод, як епохальний урок. Епоха, викладання епохами.
Епохальний, так. Угу.
Це головний урок, теж таке питання, да? Це завжди перший урок, який триває як з'єднаний, як пара. Да? Йому потрібно трохи більше часу. І протягом 3-4 тижнів в цей вранішній час на цих двох уроках відбувається заглиблення, знайомство з одного предмету. Математика, біологія, географія, історія, мова, там ще щось. І це забезпечує більш глибоке занурення в предмет. І уявіть собі, що не математика там, або там яка мова, що один урок на день і так 3-4 рази, або якщо урок історії один раз на тиждень, і на наступний тиждень треба знову це все відновити, розумієте, тримати в голові. Але історія протягом 4 тижнів, коли ти сьогодні на завтра пам'ятаєш, тобі легше це згадати, ти краще можеш в цьому орієнтуватися, більше розширити свої знання. І це дає дуже гарний результат. Тобто опанування відбувається більш глибоко.
Будь-який вчитель, от коли ви кажете, зараз говорите про дуже гарний результат, дуже гарний результат – це коли вчитель, класний керівник стоїть на випускному балі або ж на останній лінійці в школі, в 11 класі, і дивиться на ці результати, так, які крокують фактично абітурієнти, які вступлять, стануть студентами. От наскільки багато випускників вже є в Україні, які навчались і саме за вальдорфською методикою? От, і наскільки, які відгуки у них самих? От вони з першого класу почали навчатися, були маленькими дітьми, так? Потім з садочка навіть фактично.
А то із садочка, да? Да, є таке.
І вже є, напевно, такі випускники і у вас. Що вони говорять вже в 11 класі? Про це навчання, про цю методику, що їм найбільше подобалось?
Ви розумієте, вони про методику не можуть говорити, <laughs> тому що вони не можуть на це дивитися як фахівці.
Угу. Угу.
Але коли ми в 11 класі бачимо дорослих, впевнених у собі особистостей, які не тільки можуть розробити якийсь проєкт, да?
Угу.
Взяти якусь ідею і подивити, розпланувати кроки її втілення, але і роблять це. При цьому вони залучають тих, хто поруч з ними, і досягають результата. Це і є наша мета, це є випускник, який із власної свободи може взяти на себе відповідальність і зробити. І результатом будуть задоволені всі і користуватися всі. Це якраз і той елемент, який закладений в назві вашого телеканалу – соціальність. Найвище мистецтво – це соціальне, розумієте? Ми вже до цього прийшли, що те, як люди вміють вибудовувати стосунки між собою, залежить все.
Угу. Окей, я провчився 11 років за вальдорфською методикою. У нас зараз активно впроваджене зовнішнє незалежне оцінювання.
Угу.
Як думаєте, випускникам легше складати ці зовнішні незалежне оцінювання, які навчались, ну, учням, які навчалися цією методикою?
Ну, нелегке питання, тому що незалежне оцінювання – це в першу чергу тести.
Угу.
Скажіть, будь ласка, як тест може відобразити докладені зусилля або розвиток людини?
Питання-відповідь.
Так?
Так.
Він може тільки констатувати, що на цей момент ця дитина пам'ятає.
Угу.
І не виключено, що на завтра те, що вона сьогодні пам'ятала і ніколи не застосувала в житті, вона забуде.
Зі мною так і відбулося.
Розумієте? Так. Тому будь-які тести, це ми вважаємо, що це не об'єктивна оцінка особистості.
Так. Угу.
Да? Як можна тестом оцінити особистість? Але це умова, за якою ти можеш вступити до вищого навчального закладу. Значить, до цього треба підготуватися, включити свої ресурси, резерви. І ще раз вам кажу, наші учні складають, вступають, як і всі, будь-хто. Але хочу додати, не всі вступають. І ми вважаємо, що це більш здорово. Не вступати після школи одразу в університет, а пізнати життя, визначитись, а скільки кому потрібно.
Я вам дякую. А, це більш здорово. Зробити паузу? Скільки?
І потім свідомий вибір зробити і вступити, знаючи, чого ти хочеш навчитися.
Рік, два? У той вуз. Угу. Я вам дякую за розмову. Дякую за те, що сьогодні познайомили нас з вальдорфськими ініціативами. Я думаю, що вони все активніше і активніше будуть впроваджуватися у життя, і обов'язково наші діти також будуть з ними знайомитись та знайомитись, навчатися таким методикам. Спасибі вам, друзі.
І вам подяка.
Ми спілкувались з Іриною Шастал в нашій програмі «Країна Education». Учіться, навчайтесь і чужого не цурайтесь. Друзі, за традицією нагадую, зараз на екрані електронна адреса телеканалу «Соціальна країна». Про ті чи інші теми пишіть, ми про них обов'язково поговоримо в нашій студії. Також зараз на екрані номер телефону нашого телеканалу для потенційних рекламодавців та партнерів. Дзвоніть, будемо раді співпраці. Це була «Країна Education». До зустрічі!